Важко віднайти матеріал чи техніку, з якими не працює майстер Віталій Теличко. Чеканки з міді чи картини на полотнах, меблі та альтанки, кам'яні каміни та ковані підставки. Це далеко не повний перелік речей, зроблених, звісно, своїми руками Віталія, ми побачили у нього вдома.
Хобі в житті – це як призвання. Воно буває в людини, а буває і не знайдеш. Людина проживе життя, а на старість знаходить хобі, малюють, і що хочеш роблять. Вибір великий, дуже великий. Ну, у мене вибір такий. З самого раннього дитинства я працював завжди, то випилював, то ходив на кружки різні, потім зайнявся спортом.
Своє життя Віталій хотів пов'язати зі спортом. Спочатку спортивна гімнастика, потім легка атлетика, мав чимало нагород і навіть після служби в армії вступив до інституту на фізкультурний факультет.
Поступив я в інститут. Треба ж було працювати по професії, Кіровоградський педагогічний інститут. Треба було працювати по професії, а професія яка? Спорт. Пішов я в школу, працював інструктором в ЖЕКі на Побєді. А потім перейшов я в третю школу. Тут рядом. Працював тут я преподавателем, фізруком, грубо, як у нас кажуть, пан спортсмен, як раніше казали. Раніше ж було 13 стульів. І завжди була ця передача. І всіх людей так, ну, хто займався спортом, так називали. Ну, воно до мене не сильно приставало, тому що я був <laughs> настоящий спортсмен. Коротше, відробив я тут 12 років, перейшов у першу школу. А чого перейшов? Бо там є 3 спортзали. А тут мало мені місця було. А мені Борис Ларіонович, який працював до мене преподавателем, викладачем фізкультури, і він мені казав: сиди, Віталька, тут, під тихими вербами, працюй тут, ну не бігай. А я кажу, ні, мені давай, давай побільше. Перейшов у першу школу. Я в цій школі пропрацював 7 років. 12 років я в третій школі працював. І ще мені директор казав, приносимо постійно, ми завжди приходили з красними дипломами. Перші місця займали серед восьмирічок школ. А директор каже, коли вже буде синій диплом, а не червоний? <laughs> Ну, завжди питав так. Перейшов я в першу школу, Василь Петрович Петленко там працював. Він був завгороно раніше, а потім після Монголії він працював у нас в першій школі директором. І я там 7 років з ним працював. Тут відкривають училище на БАМі, 17-те. А мені ж давай нове. Там працюю 12 років, в 17-му на БАМі. Це училище електромеханічного заводу. Перейшов я туди замдиректора по учбовій навчальній роботі. І там я працював завжди. У мене було там 9 Чоловік, які займалися тренерською роботою, я теж вів години, так як я там старший викладач і так далі.
А ось до армії був токарем, звідси вміння працювати з різними матеріалами.
А працював до армії на заводі ПТО токарем. І мене вони ждали, щоб я вернувся, бо я норми виконував такі, що 1000 підшипників за сміну виробляв, а їх повинно було зробити тільки 100. Ну, там ОТК зрізали норми. Ну, я не пішов туди працювати, тому що там чугун. І пішов я туди в модельний цех на рудоремонтний завод. Моделі – це дуже кропітлива робота така. Ну, дуже вона мені подобалась чим? Тим, що там треба думати і робити.
Віталій згадує, що коли працював викладачем фізкультури, не полишав майструвати.
А директор каже, ти ж нам оформляєш школу постійно, кабінети всі малює. Ну, це мене так. Любив я це діло. І оформляю, він каже, да веди у нас малювання. Яке малювання? Кажу, мені хватить. Та ми тобі години додамо. Типа такого, ми тобі годин додамо, будеш більше заробляти. Ну тоді, як вчителі получали, як заробляли ці наші врачі однаково. Бідували ми всі по грошам. Підроблялися завжди ж. І потім я почав, викладав малювання. Приїжджають з Кіровограда до нас в місто перевіряти. А тут такий викладач, що це малює, та ще й чеканить. І мене ця жінка, я не пам'ятаю її фамилію, вона каже, зроби нам виставку в інституті усовершенствування вчителів в Кіровограді. А до цього я вже виставку одну зробив в нашому кінотеатрі «Жовтень». Там у нас червоний і синій зал був. І це я посередині там зробив, там чеканок, може, було 50, може 40. Я не пам'ятаю кількість їх, яка там була. Ну вони там дуже люди ходили на фільми і писали в книги відгуків свої побажання.
Тож можна сказати, що все розпочалося з чеканки.
Побачив я в одного знайомого свого, він що робив? Чеканив. Ну як чеканив? Розходник, називається так інструмент, і лощадник. Оце два інструменти, які можна зробити чеканку. Кажу, покажи, а він не показує. Каже, ти мені сфотографуй мою дочку і зроби фотографію, тоді я тобі покажу, як це робити. Ну, я знайшов в книжках, в журналах І навчився сам. Через 2 тижні він мене питає, а як ти черниш, а як ти то, а там кислоти йдуть. Концентрована азотна кислота, соляна, там треба і хімію трошки знати. Потім спікаєш сіру і поташ, виходить сірна печень, там, ну, мороки там дуже багато, хімічної.
Першу чеканку, де були зображені пантера зі змією на грузинський мотив, майстер подарував своєму тренеру. Освоював різні техніки, з часом змінювалася і тематика. Зараз вдома має чеканку на релігійну тематику.
Це ж завжди хожу, роблю купола, роблю церкви, дзвониці роблю. Це все, мене ж не вчили цьому, а там треба розкрой робити. От я думаю, а чого я не повторю? Іоанн Креститель, він же хрестив Ісуса Христа. Ну, почав його зробив, потім Тайну вечерю зробив. А Тайну вечерю – це моя тьотя, вона в селі. У мене в батька було 7 братів і одна сестра. І тьотя Таня дала мені ту на бумагі не намальована, ну, вона в 1905 рік був. І це була ще Московська єпархія, ну це ті царські годи. Давно-давно це було. Я ото з неї перемалював і зробив собі Тайну вечерю. А ту реставрував, так як треба, рамку зробив і віддав назад. Зараз вона в церкві там, Ворошиловка бивша, Олександровка село там.
На чеканках Віталій не зупинився, освоював нові горизонти, здебільшого навчався за книжками.
Каміни почав робити, почитав книжки, у мене багато дуже книжок, по печам, по камінам, оцю грубою. Це в мене тут Олег, він директором був на розрізі. Кажу, Олег, я поїхав кудись на заробіток, а ти оце розбереш до фундамента. <laughs> Він розібрав, я це все зробив по-новому. Приїхав, кажу, тільки порядовку мені напишеш, що за чим було, бо я вже ні разу не робив. Приїжджаю, я вже созрів, я вже знаю, як робити. І зробив цю грубу, робить до сих пір робить. А каміни потихеньку сам читаю і сам працюю. І там каміни це, оце 15 років чи 16 топиться, він же не закапчений. Треба до всього відноситись правильно. Треба все робити, старатися зробити хорошо, щоб воно працювало. А так просто нічого не буває.
До речі, все в будинку Віталія Теличка зроблено своїми руками.
В домі все зроблено тут своїми руками. А чому? Тому я така людина, що я чуже не покажу і за чуже не буду нічого говорити. Я тільки своє показую завжди. Хоча зараз люди говорять так, а ти, мов, Ну, типа, як задаєшся чи як воно, та ні, це я показую своє. Людина повинна це робити. Оце дерево, це все люди пиляють, викидають, топлять печки. Ну, це для мене це ніж в серце. Ну, вони не розуміють, що таке текстура дерева. Тепер я роблю з кусків. Отам 18 кусочків на отому столику малому. 18 кусків. Ну, воно все відходить, все викидається. Люди ж, не кожен же це вміє. Люди подивилися, а, та, горіх, спалю, та й ладно. А я це все не палю. Я кругом шукаю красоту, щоб було.
Певний час Віталій працював на будівництві та оздобленні церков.
Коло Користівського кладовища робив церкву. Під'їжджають люди і говорять, а ти можеш там головківки нам зробити? Ну, так ми почали робити головківки. Я тут покрив меддю кришу, потім робив камінь, ложив внизу, потім ложив трапезну плітку, що, ну все, що вмію, те й робив. І ніхто нічого, проти ніхто не був, всім все подобалось.
Перший бюст Шевченка, що біля першої школи, також зроблений був не без участі Віталія.
Я перейшов в училище на БАМ працювати, а Василь Петрович Петленко дзвонив іще рік: вернись додому, вернись назад. А я ніде не уходив з роботи, я завжди уходив по переводу. Просто я кажу, дайте мені перевод. Що я буду, опять трудову? Перевод. Перейшов по переводу. І каже, давай зробимо пам'ятник Тарасу Шевченку. Школа Тараса Шевченка там і так далі. Ну, так я завжди за. Взяв я туди працювати подсобників собі, там Міша Головня був, потім ще один тут на вертольотах літав у нас, Гайдеш Вова, Володя, він помер, царство небесне, ну, серце у людини, і молодим помер. І оце вони мені допомагали. Я ще поїхав в цей Брекчі, у нас і не чутно було в Олександрії, я їздив аж в Кишиньов за нею, давали мені мази, машини там, і ми привозили мазом в коробках. Оце я почав робити цей пам'ятник. Ми дали нам трактор, ми там викопали, ми докопалися до старинних фундаментів, але ми їх не трогали. І на тому місці поставили цей пам'ятник.
На запитання, а є ще щось, чого ви не вмієте робити, зізнався, так, не вміє робити бочки, але вже навчається, має підручник з бондарства.
Що не вмію, зараз бочки буду, навчусь робити бочки, <laughs> бондарне діло, бо в мене книжки вже все. А як це прежде чим робити?
Треба прочитати дуже багато. Потім той опит по житті, що в мене є вже, хист якийсь до чогось, то я його якось осилю. І бочки теж.
Такий талант та хист до роботи, впевнений Віталій, передався йому від діда.
Маму звати було Надя Нікандровна. Дідушка був Нікандр. Фамілія його була Сагайдак. Цей дід робив фортепіано, починає від отлівки рами. Він був спец, такий каже, що як цей дід Сагайдак зробив карету, то ті колеса і карета впаде, колеса будуть їхати. Отакий був майстер у мене дід. Я його живим не застав. А оце все перейшло, ну, може так. Ну, я піддержую, звісно. Я діда вспоминаю днем і ночі. У мене там угольник, я вам покажу, в мастерській. 1914 рік на ньому. І на кожному інструменті, який він зробив, він вирізав свої ініціали. Ніколай Сидорович Сагайдак.
Хотів би передати свої вміння молодому поколінню. В певний час навіть вів гурток в ЦДЮТ.
Якщо після передачі хтось захоче, будь ласка, я не проти. Я все, що знаю, розкажу і покажу, як робити. Якби тільки хисту хватало. І тут треба терпіння. У мене скільки друзів ходять, ти такий, кажуть, бистрий, от крутишся такий, ну я неспокійна людина по житті. А як ти, каже, оце так усідчиво сидиш коло такої чеканки, довго так і робиш? Я говорю, тому що мені інтересно. Ну, це так, по чеканки. А в 17-му училищі я теж учив дітей. Приходили до мене там, я їм виділяв там скільки наріжу той міді, і сидить там знаки, щось вони робили для себе.
Більшість вільного часу Віталій проводить в майстерні. Побудував її на власному подвір'ї. Все необхідне під рукою. Але для роботи багато й не треба, запевняє майстер та згадує цікавий випадок з життя.
Поїхали ми на змагання по туризму. Капітан команди я. Приїхали ми, і треба робити коло палатки, там обустройство, це все. І зробити просте. Називається, як його назвати, по ходу туризму знайти якусь поділку треба зробити. Що я придумав? Я беру завтрак туриста, консерву. А тоді була Олімпійські ігри, якраз проводив, 80-й рік. Я беру цю мішку олімпійську, відкриваю рваним таким зубцями, обриваю цю банку завтрак туриста, те викидаємо чи поїмо. А на цій кришці я вичеканив оцю ж мішку олімпійську. Так журі за цю мішку <laughs> Ну, поругались між собою, їм понравився цей сувенір. А вони мені казали, а якби ти щось, так я з дому кажу, можу не таке привезти. Це я вам зробив обикновенний. Гвоздь був у мене, гвіздок обикновений і молоток. Все. Більш нічого не було там, в тому туристичному. Я перевертав гвоздь, шляпкою вичеканив все це, виробив, вичеканив на пеньку, на обикновеному пеньку, там на місці вже. Це ж не то, що я кудись там їхав, інструменти брав. Я на голому місці зробив. Буває так, що поїдемо на рибалку, а нема ложки. У мене топор є, все, я все зроблю зразу. Кусок дерева одрубав, і ложки ті по домам розходяться зразу. А чого? Нравиться чогось.
Не вистачає на всі поробки лише часу. Віталій завжди за роботою, кажуть друзі.
На заводі ПТО я був учеником-фрезеровщиком, він учеником токаря в такому духе. То есть рабочая профессия была и так далее. Но потом дорога разошлась. Мы отношения поддерживаем все время и так далее. Иногда спорим, иногда скандалим. Ну, це таке діло. Дуже складна людина, дуже. Він работоголік, понимаете? Работоголік. Мені другий раз жалко. <laughs> Я говорю: "Віталій, коли віддихати будеш? Скільки тобі років?" Ну, так вже ж ой-ой, та мені теж вже порядочно. Работа, его творчество началось с модельщика. Это работа с деревом, работа творческая, вот в таком духе. А потом уже все пішло, пішло, пішло.
А зараз виношує ідею зробити виставку портретів видатних українців.
Зараз, якби робив я виставку, у мене є серебро, я думаю, з серебра зробити, але воно невеликі листи, вони вузенькі, то я б зробив би портрети оцих людей: Грушевський, Тарас Шевченко, Леся Українка. Оце б я робив портрети зараз. До портретів треба дійти. А чим треба дійти? Хистом своїм, щоб ти вмів. Не ті... Бо таке можна зробити кожному. От зараз кельтські узори. От я намалював, там у мене є там малюнки, кельтські узори. Народ кельти. Вони робили такі узори сложні, що їх комп'ютер зараз не розшифрує навіть. До чого сложна робота була? Дуже. А похожість, мене некоторі питають, зроби мені портрет когось там. Я кажу, якщо буде похоже, то буде оскільки, а як не буде похоже, то викинеш.
Тож маємо надію, що наступна наша зустріч з Віталієм Теличком буде саме на персональній виставці.